Звичайно, Росія ніколи не втручалася в наші вибори, правда? От коли в інших країнах вона втручається, а в Україні ніколи не втручалася, у нас все чесно проходило, все нормально. Я вам зараз покажу на прикладі Молдови, як вони просто по факту брешуть про те, що відбулося в Молдові сьогодні вночі. А це ж насправді не поразка Росії, а це катастрофа для Росії, тому що це початок ганебної поразки Росії в Україні. Тепер їм буде ще важче на наших полях битв. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, бо справді це буде дуже цікаво. Там в кінці е, відео буде продовження відео, яке ви, можливо, хтось уже бачив, хто ні, але вам обов'язково його теж треба подивитися. А зараз ми почнемо з більш простих речей. Так от, сьогодні вночі, всі знають, Санду і її солідарність виграла вибори, набравши п'ятдесят з невеличким е, відсотків в парламенті. Вона отримує сто чотири чи сто п'ять місць, ой, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят п'ять місць з ста одного і матиме монобільшість. І що пишуть з цього приводу в Росії? Ну, ясно, фальсифікації, нечесні вибори, це все забули, це, ну, якби кожен може собі фантазувати як завгодно. Ми зараз говоримо не про суб'єктивну оцінку, ми говоримо про факти. Так от, по факту, що пишуть російські комсомольські правди, новості, там таси всякі і так далі, всі ці видання одне й те саме написали. А саме, опозиція перемогла. В оп-, е, серед молдавських виборців найбільше голосів набрала опозиція, і вона перемогла партію Санду. Ви запитаєте, як це взагалі можливо, якщо Санду набрала понад п'ятдесят відсотків, говорити, що опозиція набрала більше. Тим паче, що там опозиція різна. Там є проросійська опозиція трошки, е, проєвропейська опозиція, ще якась опозиція, або е, там прорумунська опозиція. Ну, тобто їх три політичних сили, опози-, е, чотири оп-, опозиційних сили пройшло. Да, одна велика проросійська, а три маленьких, ну, такі різні. Так от, як це можна зробити? А все це дуже просто. Виявляється, перший фактор, і ні, вони не збрехали, вони чітко сказали всю правду. Вони об'єднали всі опозиційні сили між собою в одну нібито політичну силу, нібито це опозиція. І тут же цитати, які при-, прив'язані до проросійської опозиції. Тобто виходить так, що коли вони говорять про опозицію, вони мають на увазі всю е, опозицію загалом, а приклади наводять на одній тільки проросійській опозиції. А далі, ось в чому фінт. Вони говорять, що виборці в Молдові, виборці в Молдові, виборці в Молдові, ну, в Молдавії.
Тобто, це не якісь виборці, які голосували на виборах в Молдові, а це тільки ті виборці, які по факту проголосували в самій Молдові, тобто на території Молдови, тобто не ті, які голосували в Європі там і так далі. А якщо подивитись на карту уважно, то виявиться, що близько дванадцяти, приблизно тринадцяти відсотків е, голос, тих, хто голосував, проголосували справді не в Молдові, а вони проголосували в Європі. Із них приблизно дев'ять відсотків від цього числа це ті, хто проголосували за е, Санду. Таким чином, виходить, що п'ятдесят відсотків майже у опозиції всієї разом і п'ятдесят відсотків у Санду. Тепер, якщо відняти тих, хто голосував за кордоном, виявиться, що у Санду п'ятдесят один відсоток, а у е, всієї опозиції загалом сорок сім відсотків. І таким чином, можна сказати, сорок один відсоток набрала Санду і сорок сім відсотків набрала опозиція. Таким чином, от вам і весь результат. І завтра нам теж будуть говорити про те, які у нас вибори. І, і це ж все валиться на голову всіх, в тому числі в Молдові. І люди слухають, вони не можуть розуміти, що відбувається. Як так? Санду виграла, а насправді отак. А значить, це вона сфальшувала. А вона не сфальшувала, а вона просто, як і годиться, порахували всі голоси. А Росія не рахує всі голоси, вони проголосу, про, значить, рахували тільки голоси, які проголосували в Молдові, і на основі цього обрали свій парламент. В Росії обрали свій парламент в Молдові на основі голосів, які обрали, значить, були віддані на території Молдови. Тобто виходить, що є якась особлива Молдова, Молдавія з особливим парламентом, і в цьому парламенті е, Санду набрала сорок один відсоток, а сорок сім відсотків <clears throat> набрали опозиційні сили. І, відповідно, опозиційні сили тепер мають більше мандатів. Якщо це перекласти в мандати, то там, умовно кажучи, у Санду буде, ну, там, умовно, сорок два мандати, а у тих буде п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять мандатів. І, тобто вона, вони виграють. Отак, оце, оце так Росія подає інформацію. І люди не можуть зрозуміти, що і кому вони вірять, якщо це все завалено. Росія впевнена, що е, Санду програла вибори. І коли завтра оголосять, що її політична сила перемогла і склала свою більшість, що подумає рядовий росіянин? Так ми ж знаємо, що вона програла. Це ж вони все фальсифікували.
Отак Росія працює з інформацією. А що таке означають ці вибори? І яка їх роль? Подивіться, будь ласка, інший мій сюжет, який я вже робив, і ви, він вам буде дуже важливим, якщо ви його не бачили. А хто бачив його вже, то можете не дивитися, бо ви його вже бачили. Можливо, це найбільша військова перемога України. Такої великої перемоги у нас поки що ще не було. Але заслуга тут не лише Зе Се У, не лише Європи, не лише Молдови, не лише американців, а це заслуга Путіна. Він провалив свою військову операцію по захопленню Молдови. Він вичікував, він сподівався, але в нього нічого не вийшло. Слава Україні! З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, хай інші теж знають. Це дуже важливо. Ну, тобто, це реально найбільша військова операція, яку о, виграла Європа і Україна сьогодні. Тому що якщо би, не дай Бог, в Молдові не перемогли так гучно проєвропейські сили, а хоча би там, ну, умовно кажучи, соу-соу, близько одне до одного були з проросійськими, то там би зразу почався так званий псевдомайдан, революція, повстання, придністровські сили би втрутилися, там все було приготовлено вже для цього, навіть уже оголосили про те, що фальсифікації, що е, насправді народ думав інакше, повстання, люди зібралися, їх вивели проросійські сили і пшш, здулося моментально. А чому здулося? А зараз вам поясню, чому здулося. Чверть молдаван, тобто жителів Молдови, е, там є і українці, і румуни, і дехто, хто вважає себе молдаванами, хоча багато хто вважає себе румунами, там розборки йдуть зараз. І росіян в тому числі, і всіх інших, вони проголосували, третина, ой, чверть проголосували за проросійський курс, а понад половина проголосувала за європейський курс. Ну і е, ще чверть проголосувала за три невеличкі політичні сили, які не є проросійськими публічно і не є однозначно простими проєвропейськими. Ну, припустимо, одна з них е, вважає, що треба приєднуватися до Румунії, ставати однією державою і попутно ще захопити частину, там інша партія хотіла, ну її, правда, виключили, хотіла захопити частину Одещини. Ну, тобто, у них є і такі настрої. Тобто вони, ну, особливі і так далі. Але з приводу того, щоб об'єднатися з Румунією, то є такі, такі теж настрої. Так от, А уявляєте собі оцей кордон величезний? І оцей величезний кордон – це був би кордон з Росією. Це була би для нас велика катастрофа. Цього, на щастя, не сталося. Тому що попрацювали всі. І З С У передусім. Тобто це перемога З С У. Якщо би З С У не тримала фронт і не нищила е, Росію, цього б не сталося. Страх був би у молдаван, і вони б шукали, як е, примиритися з Росією. Ми це бачили в Грузії, ми це бачили. Тобто, коли вибори відбувалися в часи найгірші, е, то було важче. Але тепер, коли Європа консолідувалася, і З С У показала, що воно може стояти, молдавани подумали, а чого нам? Ну, давайте швиденько стрибнемо в Євросоюз і хай спробують сюди сунутись. І прикольно, що навіть в самому Придністров'ї за Санду проголосувало більше, ніж по Молдові за проросійські сили. Там десь двадцять п'ять, а там десь тридцять. Тобто рейтинг проєвропейських сил дуже стрімко вирос в е, <clears throat> Придністров'ї. Від виборів до виборів два рази. Тобто вони, може, і люблять Росію, може, і хочуть говорити російською мовою і навіть співати «Катюшу», але вони хочуть робити це в Європейському Союзі. А без Санду це, Санду це ніяк. От в чому прикол. Є у них, правда, одна, я би це назвав так, фортеця Гагаузія. Фортеця Гагаузія, яка стоїть насмерть за Росію. І там за Санду проголосувало буквально три-чотири відсотки, точно там не пам'ятаю, але менше п'яти. А за а вісімдесят з чимось за російський курс. Що таке Гагаузія для вашого розуміння? От уявіть собі дві території Києва або одна територія Ужгородського району, на якій живе сто п'ятдесят тисяч людей. От така приблизно ця Гагаузія по розмірам. Вона знаходиться на кордоні України. Гагаузи – це тюрки, які в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті з Туреччини через Балкани зайшли в Бессарабію, почали там жити і стали православними. І от, така, от такий народ, ну, умовно кажучи, православні турки. От, от вони там живуть, і вони дуже полюбляють русский язик, я так розумію, православну руську церкву і все інше. Ну, не знаю, дуже їм подобається. Але ключове те, що ця територія достатньо невелика, Е, і це не, не глобальний якийсь район. Так, він прикордонний з Україною, але це означає, що ще й Україна допоможе молдовській новій владі поборотися трошки з, там, з тими настроями, які там існують. От, але якщо ну, ну, буде якийсь регіон, якому все це не подобається, і що? А от те, що в Прид-, з Придністров'ям покінчать, я впевнений, що за ці роки нового парламента придністровську проблему вирішать, тому що є рішення європейського, європейської влади про те, що спільної з, з, з усіма, що це окупація. А якщо це окупація, то значить треба послідовно з цим боротися. Тепер, коли є Санду як президент, і є її більшість в парламенті, причому однозначно не коаліційна, я абсолютно переконаний, що найближчий крок, який ми побачимо, це наведення порядку в Придністров'ї і, можливо, там залучення українців для допомоги. Не знаю, як там вже це буде. Але для Путіна це катастрофа. Бо якщо би Путін тут переміг, нам би було дуже важко. Нам би це ускладнило дуже ситуацію. І це ще дуже важливо, що це все відбулося напередодні виборів в Чехії. А в Чехії ситуація, ну теж соціологія показує гімняну. Тобто вона близька до ситуації в Угорщині і Словаччині. Але приклад Молдови може бути важливим, тому що мені здається, що це не просто приклад, це тенденція. Вона повинна показати, що народи в умовах, коли Європа консолідувалася, вони вже не бояться Росії, вони не будуть загравати до неї, голосувати за проросійський курс, бо вони не хочуть війни. Зараз очевидно, що в Європі настрої такі, що Європа готова дати від, від, відпор дати Росії, і це якби великий позитивний момент. Тому для мене абсолютна історія. Може, хтось недооцінює цього, <coughs> але насправді це дуже серйозна битва для України. Україна доклала до цього зусилля, ще раз кажу. Не це не означає, що ми туди ходили, агітували, але Збройні сили України, які стояли і тримали ворога, і Європа, яка консолідувалася для боротьби з Росією, оці два фактори разом, ну плюс зміна е, риторики е, Трампа в цей момент, вони позитивно вплинули на е, настрої і е, в Молдові проголосували так, як треба. І це велика їм подяка, безумовно, що вони отямились. І я вірю і дуже сподіваюся, що українці на наступних виборах теж подумають, як би зробити так, щоб наш курс в Європу проходив без монополізації влади, без корупції, без переслідування опозиції, з свободою слова, от, з свободою антикорупційних органів і так далі, і так далі. І якщо ми виявимося не тупіші за молдаван і не менш відповідальними, то ми цей вибір теж зробимо. Я абсолютно переконаний, що так і буде. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, поширюйте. І Зовсім забув сказати. Значить, історія така. Олег Шарп, знаєте такого? Хто не знає, цікавий дуже патріотичний і, як він каже, україноцентричний блогер, оголосив збір на своєму каналі і захворів. І захворів, і канал зараз його в Телеграмі в легкому занепаді через це. І вони почали збирати на Мавік для чотириста двадцять восьмого окремого батальйону морської безпілотних систем, якому ми теж допомагаємо. І ми підхопили цей збір Олега, і на сьогоднішній день ми вже зібрали близько п'ятдесят тисяч, близько п'ятдесят тисяч, а треба зібрати сто п'ятдесят тисяч. Тому дуже прошу вас, включайтесь, допомагайте, будемо разом збирати. Хай наші мавіки добивають ворога. Слава Україні!